О. И так оно и греется. Понял?
Сергій, житель вулиці Болгарської, топить у ванні сніг.
Куда можно? А то...
Воду з нього використовує для господарських потреб.
Значит, смотри. У меня корова, кобыла, четверо свиней. Понял? Вот тут бак умазанный. Я не могу трубку, потому что грубку топить, потому что воды нема. Понял? Вот это потом наливаю кружкой туда, тоже у меня вода пошла. Вот. Ну, понял?
Ванна тепер слугує резервуаром для води.
Купаться я уже 3 дни, позавчера так у миске, вон миска, так нагрел, ну, на этом. Ну, помылся. А стирать машина. Як я постираю, ты бачиш?
Топить сніг на воду і пенсіонерка Тамара.
За 28 років не було такого, щоб ми оце сніг топили. 2-3 дні і все устранялося. А це вже місяць. Кран відкритий, ось, біжить у нас вода. Вон бетони, сніг топимо, топимо, воно бетони сливаємо, бо трошки маємо хазяйство. От. Посуду миємо, я ж кажу, оце дождевою, сніговою, а потім споласкуємо вже десь трохи насобираємо, десь хтось привезе трошки води. І в ванной, ну, все забито посудою. Все.
Руслан щодня ходить за водою в іншу частину міста, набирає у знайомих в один бік 5 кілометрів.
Дорога сейчас есть, могу на велосипеде. А так пешком носил.
І скільки ви зараз приносили води?
Ну, почти что бетон. Почти что 40 литров.
За раз?
За раз, да.
А як ви носили?
В руках.
Бетон?
Да, что 20 туда, 20 сюда. И вот получается бетон. А что делать? Семья что большая.
Без водопостачання залишились жителі району вулиці Болгарської та Радгоспу з 3 лютого. Підвозу води, за словами Руслана, теж не було.
Где мне мыться? Где? У бутылочках у тех воду вожу. Это что, я переселенец? Поехала ж туда хоть помыться в Александровку под обстрелы по эти, бо мне ж помыться неяк. Да, Симоновская громада.
А там вода є?
И, конечно, там 3 дня, я говорила начальнику, 3 дня у нас все улаживается.
Ця свердловина забезпечує водою 75 жилих домогосподарств. 3 лютого вийшов з ладу насос, що качав воду. Резервних насосів у комунальному підприємстві, що забезпечує водопостачання міста, немає, каже директор товариства «Комунальник» Павло Сташук. В Україні, за його словами, насос з потрібними характеристиками також купити тепер неможливо. Тому купувала його міська рада за кордоном. Купівля та доставка зайняла 2 тижні.
19-го нам поставили насос. 19-го вечором була вода у п'ятницю, у суботу була вода, у неділю вже почала відходити вода. Все, в понеділок ми без води.
Близько 50% абонентів вони забезпечені, але не в повному обсязі водою, а абоненти, які знаходяться на вулиці Болгарській, на провулку, до них, на жаль, не вистачає тиску.
Потужності нового насосу не вистачає, бо у свердловині впав природній рівень води, пояснює Павло Сташук.
У нас сталося, оцей статичний рівень, він упав майже на 5 метрів. Вода ушла ніже. Коли ми статичний рівень, ми розуміємо і бачимо, що він у нас впав, то динаміку, на жаль, без приладів обліку, які дороговартісні, і вони є тільки в Чернігівській області, в Чернігівводоканалі, ці дослідження потребують часу, ну і коштів також.
Зі слів Павла Сташука, замовили ще один насос того ж виробника, але з іншими характеристиками.
Чекаємо зараз на насос, все прораховано, все продумано. На жаль, час.
Його чекають з Італії. Він має прибути в Україну до 4 березня.
5 березня обіцяють надати його вже нам. Ми його обстежимо, підготуємо і 6 числа ми будемо на мережі, будемо підіймати артсвердловину і будемо замінювати насос. Насос передбачає те, що технічно він задовольнить всі потреби цієї індивідуальної артсвердловини. Я певен, що все буде працювати і всі будуть забезпечені водою.
Обидва насоси закуповувала міська рада за 30 і 37 тисяч гривень відповідно, каже Сташук. Перший використовуватимуть в якості резервного. Олексій Коцепчук, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів.